Казочка про Лаврика. Милий друже, розповім я тобі казочку. Десь далеко-далеко, за морями, за океанами, у Південній Америці жила родина лінивців, матуся та її синочок Лаврик. Чому їх називали лінивцями? Тому що вони дуже повільно пересувалися та більшість часу висіли на гілках евкаліпту, зачепившись довгими кігтями. Маленький Лаврик сидів у мами на животику, де йому було дуже гарно та затишно. На його милій мордочці завжди сяяла усмішка. Лаврик із матусею почували себе серед густих гілок у безпеці. Але в тих краях жила хижа птаха гарпія. Підступна, вона спритно пробралася між гілок та несподівано схопила своїми сильними лапами безпорадного Лаврика, підняла його високо-високо у небо та понесла своїм дітлахам на забаву. В її гнізді було четверо пташенят. Вони дуже зраділи новій іграшці. Почали Лаврика клювати і сміялися, коли він заплакав від болю. Ви такі ж злі, як ваша мати. А ось моя мама лагідна і ніколи мене не ображала, розповідала казочки на ніч, годувала соковитим листям евкаліпту. А наша мати не розказує нам казок. Вона від далеких перельотів завжди стомлена та похмура. Будь ласочка, розкажи ти нам казку. І Лаврик почав переказувати всі цікаві історії, які вигадувала його люба матуся. Пташенята слухали дуже уважно і так розчулилися, що вирішили допомогти Лаврикові повернутися до мами. Якраз під деревом, де було гніздо, проходила добра тваринка лама. Ламо, відвези нашого друга додому, будь ласка, а ми обіцяємо не полювати на твоїх діточок. Так, хижі птахи були запеклими ворогами лами та її родини, тому вона залюбки погодилась на цих умовах перевезти у себе на спині малюка. Але коли дізналася, що його дім дуже далеко, вирішила підвести Лаврика до берега Тихого океану, а там попросити допомоги у свого друга кита.
Кит був дуже чуйним і, звичайно, не відмовив. Лаврик зрадів, що далі подорожуватиме хвилями океану, але попрохав кита пливти повільно вздовж берега, щоб не прогавити евкаліпт, на якому чекала його люба матуся. Яка ж була радість, коли вони дісталися того місця! Лаврик подякував китові і швидко, як тільки зміг, попрямував до своєї родини. Матусю, рідненька, як же я скучив! Мій малесенький, я всі очі виплакала. Де ж ти був? Я все зараз розповім. Лаврик зручно умостився на теплому маминому животику, і йому стало затишно. Він знов почував себе у безпеці, та його оченятка повільно заплющувались. Спи, мій любий, розповіси завтра. Гасне вечір тихо-тихо, нічка зорі розсипає, вже моя маленька втіха оченята закриває. Натомився мій дзвіночок, щось крізь сон собі зітхає, мій промінчик, мій синочок в гості казочку чекає. Спи, мій лаврику маленький, ніжки хай попідростають, і з усіх доріг до неньки стежечку не забувають. Гасне вечір тихо-тихо, нічка зорі розсипає. Вже моя маленька втіха оченята закриває.